Смарагдове яблуко в водоспадах чарівних, серце б'ється тихо у якірних водах глибинних. Хмари кружать дощем у сонних мріях нічних, світло місяця сяє у ночах переливних. Танці луків зелених, де трава шепоче, краплі зірок падають з неба, мов сльози серед ночі. У цьому царстві тиші, де світло веде за руку, весь світ зникає в серці смарагдового звуку. Погляд твій затримався на яблуку тому, у водоспаді мрій, де хвилі все замело. Рай на долоні тримаєш, мов той смарагд плаский, запрошує у царство, де час спиняється хвацько. Коли вода тече і вічність танцює, а коли запах трави сни наші малює, зачарований момент, як у казці старій, смокту його душею, відчувай, як свої. Сяє смарагдове яблуко, диво у воді, кожна хвиля розказує казку, мов надії сліпі. Світ зникне у пітьмі, коли зійде зірка, мрійники знову знайдуть ту смарагдову перлину. Погляд твій затримався на яблуку тому, у водоспаді мрій, де хвилі все замело. Рай на долоні тримаєш, мов той смарагд плаский, запрошує у царство, де час спиняється хвацько.